Офіційна машина, один власник, не фарбована, з газом, в ідеальнішому стані. Зустрічаємо Chery Tiggo три. Я думаю, судячи по зовнішньому стану салону, можна зрозуміти, наскільки автомобіль любили, наскільки за ним доглядали по оцій опльотці на руль, по цьому чехольчику на ключ. Тобто всі такі нюанси вказують нам на те, що за автомобілем дійсно слідкували. А по комплектації ми тут маємо повний склопакет, маємо мультикермо, кондиціонер у нас є, маємо також сенсорну мультимедію, механіка п'ятиступка, та, в принципі, ну, і все, і доглянутий стан. Я думаю, всі ті аргументи, які я перечислив, повинні вам вказати на те, що в сервіс вам не потрібно буде їздити на цій машині ще декілька років, ну, за виключенням технічного обслуговування. А так, якщо вам цей варіантик дійсно припав до душі, забрати його можна в компанії «Автопрайд», яка знаходиться за адресою вулиця Генерала Радієвського, тридцять чотири А.